Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 36 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – ділення числа на добуток. Треба поділити число 560 на добуток чисел 7 і 4. Прочитай кожне міркування. Радик спочатку помножив 7 на 4, отримав 28, а потім 560 ділив на 28. Але взагалі-то це не дуже зручно, тому що, щоб поділити число на двоцифрове число, нам потрібно це число розбити на ті самі множники. Подивимось на Святослава. Він спочатку 560 поділив на 7, отримав 80, а потім ще поділив на 4, отримав 20. І Мар'янка спочатку поділила на 4, тому що ми можемо переставляти множники місцями, це переставний закон множення, і отримала 140, а потім поділила на 7 і отримала 20. Хто з них обрав найзручніший спосіб ділення? На мою думку, обидва, і Святослав, і Мар'янка, обрали зручний спосіб. Щоб поділити число на добуток, можна це число поділити на один із множників і знайдену частку поділити на другий множник. Переходимо до наступного завдання. З'ясуй, чи зручний спосіб обчислення використали в кожному випадку. 7200 поділити на добуток 50 помножити на 2. 50 на 2 буде 100. Спочатку помножили, а потім поділили, прибрали просто 2 нулі і отримали 72. Так, це зручний спосіб обчислення. Тепер 480 поділили на добуток і окремо поділили на кожен множник. Спочатку 480 поділили на 8, це легко, 60, а потім поділили на 15. Це теж зручний спосіб обчислення. Дивимось на цей. Тут спочатку поділили на велике кругле число 10 тисяч, щоб позбутися оцих 4 нулів, а потім вже поділили на другий множник, тобто він тут перший, 12. 36 поділити на 12 дуже легко буде 3. І тут також зручний спосіб обчислення. Переходимо до наступного завдання. Поділи зручним способом за зразком. Давайте спочатку допишемо числа у зразку. 350 спочатку поділимо на 7, а потім на 2. 350 поділити на 7 – це буде 50, а потім поділити на 2 буде 25. Дуже легко. А тепер записуємо сьогоднішнє число. Класна робота, приклади 227.
Переписуємо перший приклад і будемо ділити на два множники. Розбиваємо 90 на два множники. Найлегше, я вважаю, розбити на 10 і 9. І спочатку поділити на 10, а потім на 9. Для чого? Щоб позбутися нуля. І 630 поділити на 9 буде легше, це буде 70. Нижче записуємо наступний приклад. 16 розіб'ємо на два множники 8 і 2. 640 спочатку поділимо на 8, потім на 2. 640 поділити на 8 буде 80, а потім поділити на 2 буде 40. Нижче записуємо наступний приклад. 4500 поділити на 15. Давайте спочатку поділимо на 5, а потім на 3. 4500 поділити на 5 буде 900, а потім поділити на 3 дуже легко 300. І останній приклад в цьому завданні 7200 поділити на 800. Розіб'ємо на два множники 100 і 8. Позбудемось нулів і поділимо 7200 спочатку на 100, це буде 72, а потім на 8, і це буде 9. Переходимо до наступного завдання. Качці і курці на день дають однакову кількість зерна. Качкам дали 2 кг зерна, а курям 4 кг. Усього нагодували 30 птахів. Скільки серед них було качок і скільки курей? Записуємо. Задача 228. Дивіться, тут же є короткий запис. Нам потрібно дізнатися, скільки окремо качок, а скільки окремо курей погодували. І нам пропонують перетворити кілограми у грами. Давайте це я зроблю ось тут, поруч з табличкою, бо тут не вміститься. 2 кілограми – це 2000 грамів, а 4 кілограми – 4000 грамів. І тепер нам пропонують розв'язати задачу діями з поясненням. А це саме так, як ми частіше за все розв'язуємо задачу. Якщо нам відома загальна кількість птахів, то нам потрібно знайти загальну кількість зерна. А це буде 2000 плюс 4000 – 6000 грамів усього зерна. Тепер все зерно ділимо на всіх птахів. Відкидаємо спочатку по нулю, і 600 ділимо на 3 буде 200 грамів. Це дали одній пташці. Тепер дізнаємось, скільки окремо дали курям, а скільки качкам.
Качкам дали 2000 грамів по 200 кожній. Ми можемо дізнатися, скільки качок правильно. 2000 ділимо на 200. І це буде, відкидаємо спочатку по 2 нулі, 20 на 2 – 10 пташок – це качок. Нижче записуємо четверту дію, треба 4000 поділити на ті самі 200 грамів, і так ми дізнаємось, скільки курей – 20 пташок. Ми відповіли на питання, можемо записати відповідь 10 качок і 20 курей. Переходимо до наступного завдання. У державі 20 тисяч населених пунктів. Селища становлять 3/5 усієї кількості населених пунктів. У степовій зоні розташована 1/6 усіх селищ. Скільки селищ у степовій зоні? Записуємо. Задача 229. Можливо, ви знаєте, що територія країни може складатися з різних зон, природних зон. Це лісна, степова та інші. Так от, у степовій зоні можуть бути розташовані міста і селища. Нам потрібно дізнатися, скільки саме селищ у цій зоні. Складаємо короткий запис, отже, всього 20 тисяч населених пунктів. З них селища – це 3/5 усієї кількості. А у степовій зоні невідомо, але ми знаємо, що 1/6 від усіх селищ, які є в країні, в державі. Спочатку дізнаємось, скільки всього складають селища, скільки населених пунктів селищ у всій державі. Для цього треба знайти дріб від числа. Число ділимо на знаменник і множимо на чисельник. 20 тисяч поділити на 5 – це буде 4 тисячі, і помножити на 3 – 12 тисяч населених пунктів всього селищ. А скільки з них розташовано у степовій зоні? 1/6. Як знайти? Треба число поділити на знаменник. 12 тисяч поділити на 6 буде 2 тисячі селищ у степовій зоні. Записуємо відповідь і переходимо до наступного завдання. Порівняй, не обчислюючи. Давайте це завдання виконаємо усно. Дивіться, тут 16 тисяч помножити на 3, а тут на 4. Звичайно, це число буде більшим, а це меншим. 78 тисяч поділити на 2, а тут всього лише 9 тисяч поділити на 2. Звичайно, ось це число більше.
6400 поділити на 32 і 6400 поділити на 16. Якщо ми поділимо на 32 частинки це число, то буде 32 маленькі частинки, а тут 16 частинок. Отже, це число менше, а це більше. 130 тисяч помножити на 2 і 240 тисяч помножити на 2. Ну, звичайно, це число менше, тому що тут 240 тисяч більше. Завдання виконали і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!